Країну. Отже, у Вишгороді внаслідок удару РФ сталося загоряння уламків збитої цілі, повідомили в обласній адміністрації. Пошкоджений житловий будинок. Там на місці зараз працює наша кореспондентка Юлія Глущенко і може розповісти нам подробиці. Юлю, мої вітання тобі. Слухаємо тебе уважно.
Вітаю вас, колеги, вітаю глядачі. Дійсно, я зараз перебуваю в одному із дворів житлових будинків, що у місті Вишгород. Ну і ви самі бачите позаду мене ці наслідки. От зараз прошу оператора показати вам автомобіль, який був тут у дворі, якого просто відкинуло на різні шматки. Так, от попрошу оператора показати вам цей автомобіль. Ось по цю сторону валяються одні його шматки, по іншу сторону інші. Тобто ми бачимо, що вибухова хвиля була настільки потужною, що відкинула такий автомобіль, і навіть деякі його деталі лежать і на дитячому майданчику, деякі просто застрягли в деревах. Як мені розповіли місцеві жителі, то за їх словами, саме російська зброя, яка це поки що невідомо, будемо це з'ясовувати, влучила саме в машину, тому що вирви тут ніякої немає, так? Ну і ми бачимо, як сильно ця машина постраждала. І, власне, через це почало все вибухати, і бачимо навіть випалені дерева, тут посічені кущі, різні рослини, які росли, і також паркан. І з основного, це, звісно, помешкання людей. Бачимо, що у деяких просто вибиті вікна, а у деяких вікна разом із рамами, разом із балконами і фасади самого будинку також постраждали. Бачимо також випалений під'їзд, тому що, за словами мешканців, машина стояла прямо під під'їздом, і, власне, через це почалося і загоряння. Зараз тут працюють уже дуже багато комунальників, які змітають це сміття, і зазначу, що тут дуже багато уламків саме автомобіля розкидано просто по траві, по проїжджій частині. Так, це все прибирається, ці уламки просто скрізь і по траві, і по дитячому майданчику. Тому це все ліквідовують і складають на одну купу. Приїхали також і машини, які будуть забирати це все сміття і вивозити його. Тобто от зараз все це складають у мішки. Також тут розгорнули свої намети і Червоний Хрест, і інші організації, які видають плівку, видають різні будівельні матеріали, аби мешканці могли Отримати це все і там закрити ці вікна тимчасово, кому це необхідно. Так, видають і плівку, і ДСП дошки, і також надають і воду, і їжу, тобто усю необхідну допомогу, і в тому числі кому необхідно медично. Але, як мені розповіли, тут немає людей, кому необхідна медична допомога, тобто, на щастя, обійшлося без постраждалих і без загиблих. Що мені розповіли люди, як вони застали цей вибух, давайте далі почуємо у прямій мові.
Гучно було дуже. Так, оцей дом весь затряс. А я думаю, як оцей дом, як це ж дуже гучно було і дуже. І ви зрозумієте, якийсь такий взрыв розтяжний. Не так, що глек і все стекло. А то б-б-б-б-б-б-б-б. Значить, якийсь ілі фугас був, що розліталося це, чи осколки, чи що, як сказати. Але було дуже гучно. Я тоді вийшов на подоконник, ліг, лежу, наблюдаю, тут горить, всі кущі горять, оце все горить. Машини почали під'їжджати, пожарні почали тушити, почали люди тут. І до самого ранку.
Саме проснулася від того, що жужжало, а потім сильний бабах. Я зразу зрозуміла, що в наш будинок десь, або в наш, або десь поряд. Ну, а потім подивилась на площадку, все сверкає, в осколках горіло все.
Бачите, зараз позаду мене дуже багато людей, їх кілька сотень. І це люди, які приходять і отримати допомогу, і комунальники. Взагалі до ліквідації цих наслідків долучаються не лише комунальники, а просто місцеві жителі, які тут приходять до цієї управляючої компанії, запитують, що потрібно, їм видають усе необхідне, так, і вони також долучаються до ліквідації наслідків. Люди просто із своїх квартир скидають це все скло на землю, виносять он під під'їздом уже, мабуть, кілька десятків мішків з усім, що люди просто виносять зі своїх помешкань, з усім, що сьогодні зруйнувалося, посипалося, так. Тобто ось так от нині оговтується цей район у місті Вишгород. Я працюватиму ще тут, дізнаватимуся у місцевих жителів, як вони оговтуються, як пережили цю ніч. Ну і все найважливіше, найнеобхідніше буду вам сповіщати. А поки що це все, що я маю. Колеги, повертаю вам слово.
Дякуємо тобі, Юлю, за подробиці. Тримай нас у курсі. Наша Юлія Глущенко була з нами на зв'язку, розповіла і показала, зокрема, які наслідки цієї атаки ми маємо, зокрема, у Вишгороді.